Прибираємо. Так. Ну, дах пошкоджений, оце таке маленьке. Те, що ми порахували, у нас були три прямі прильоти, і також сусідів два прильоти, ще один, і напроти це ще один прильот, і через дорогу це ще один. Це виходить десь там біля десяти. Зараз воно все зруйновано, і поки що ми тут навіть ще не залазили, тому що все в такому стані, що бетонні плити зверху висять от на цій конструкції, то небезпечно доки. Ми зараз знаходимося на території нашого заводу, який працював з дві тисячі десятого року, вже п'ятнадцять років, який займався якраз от виготовленням різного медичного обладнання, металоконструкції. Це, наприклад, двері, це можуть бути і будівельні конструкції, це також сільхозобладнання і обладнання для порошкового фарбування. Знаходимося в цеху лазерної порізки, який займався порізкою деталей. Оце я в руках тримаю, це кріплення до стелажів, які в супермаркетах, в магазинах продуктових використовуються. Тут у нас був збоку приліт і весь дах він пошкоджений. Обладнання у нас тут німецький Трумф стоїть, воно ще не запускалось, не знаємо, в якому вони стані, але точно там основні електронні частини не побиті і не знаю, скільки навіть це буде коштувати для того, щоб відновили. Також був частина деталей попадала на цей станок для гнуття, який гне метал. Він теж європейського, від європейського виробника, відповідно, там ремонт або його заміна – це досить дорого, дороговартісне таке задоволення. Да, ми не заліземо зараз, тому що тут все під завалами. Кожне обладнання воно складається із певної конструкції і електронної частини, електронної і силової частини. І от якраз ці електронні силові частини, вони досить дороговартісні. Оце під завалами ви бачите нашу фарбувальну дільницю. Справа це жовта, це піч завалена. Зліва це камера напилення, в якій фарбували деталі. Бачите, там пічка, вона на інфрачервоних лампах, вони всі поломані від удару. Збоку камера напилення, яка горіла. От в неї же фільтра знаходяться, які повністю вигоріли. Оце за ними це теж фільтр, який очищав повітря, і він Теж і вигорів, і е, от якраз двері цього фільтра, вони тримають бетонну плиту. Там є вентилятор вже непридатний. Тобто це ми зараз знаходимося в цеху, е, в якому, е, який ми нещодавно відбудували, тому що у нас, е, як, яка, як ситуація відбувалася? двадцять другого ми з початку війни ми купили нову ділянку фарбувальну, і почалася війна, і ми не змогли працювати. І зараз буквально там місяць назад ми теж запустили, це було нове обладнання, тільки запущене, тільки ми почали на ньому працювати, і от через буквально місяць ви бачите, що з ним, яка, в якому він стані. Тобто воно, частина камери напилення, вона там вже відновленню не підлягає. Оце якраз був це приміщення прильоту, де в нас збоку знаходиться це Ч П О обладнання, яке обробляє метал. І тут повністю зруйнований дах. Як бачите, була пожежа, листи металу, всі чорні від того, що горіло. І плюс воно перекинулося частково на сусідню ділянку, де ми обробляли метал. Тут у нас зберігався метал, і всі від прямого удару не витримали. Слава Богу, нікого не було, ніко, ніхто не, не постраждав, так що це саме основне, перше питання, яке було, коли ми всі зізвонювалися, і це те, що вселяє оптимізм, що можна далі рухатися, якщо люди збережені, люди живі, здорові, то все інше можна нове створити. Ми залишились тут. У нас люди, які вже з нами дуже давно працюють, хтось більше десяти років, і цих людей просто кинути на призволяще і перевести кудись в обладнання, це нам совість не дозволяє. А це можна відновити? Ну, праву частину. Ми е, активно працюємо в соцмережах, тобто ми показуємо, що наша компанія працює, що ми не зупинилися, і відповідно, я думаю, можливо, десь інформація, вони побачили, що в Харкові є виробниче підприємство, яке не опускає рук і далі працює. Плюс ми з металом працюємо, зразу, можливо, у них виникають думки, а якщо це метал, то, можливо, там якась бронетехніка і тому подібне. І плюс територія старого заводу, ще який мав, можливо, на їхніх картах мав якусь дотичність до військової промисловості, тому це все могло скластися. А насправді, ну, хто його знає, ми інколи бачимо, як прилітає просто в звичайні там житлові будівлі, то що тоді говорити про промислову? Ну, що можна сказати, про що вони думали? Хто його знає про що.
Таке. Це пічки, на яких можна приготувати поїсти і які обігрівають приміщення. Це наш спільний проект з Ротарі. Це один із типів пічок, які ми виготовляли. Також були великі такі буржуйки, називаємо їх так, які обігрівали великі приміщення. І це якраз от продукція, яку ми активно виготовляли в зимовий період для того, щоб населення могло, ті, які залишилися без обігріву, щоб вони могли хоч якось себе забезпечити. А зараз у нас теж на нашому заводі немає електроенергії, тому хлопці просто в обід для того, щоб перепочити, чай заварюють собі на цих наших же пічках. Від нас через дорогу знаходиться ще одне приміщення, в яке минулого року, приблизно в цей час, теж був приліт, ракета туди прилетіла, і там знаходилася наша працівниця, яка займається менеджер по продажам, і вона якраз вибігала в той момент, коли починалася пожежа. Тобто вона в останній момент вийшла з приміщення, і зараз повторно через рік знову те ж саме відбувається вже на виробничому підприємстві.